Сьогодні, 6 грудня 2023 року, в День Збройних сил України, міська рада приймала новий бюджет на 2024 рік. І нас не пустили.
Извините, пожалуйста, а вот Борис Филатов написал: приходите, примите участие в бюджетных слушаниях. Для полезных идиотов открыты двери в мэрии и прямые трансляции в интернете.
Дивіться, оце відкриті двері, якщо ви не знаєте.
Можна пройти, пожалуйста? Мер написав, що можна проходити. Ось так можна проходити, ось мер так пише, ось так нам можна проходити.
З чого ж все починалось?
Я дружина військовослужбовця, і вже 2 місяці ми стоїмо на мітингах «Гроші на ЗСУ», котрі проходять кожної суботи о 10 ранку біля Дніпровської міської ради. Ми почали виходити на мітинги, коли дізнались, що Дніпровська міська рада не планує перерозподіляти бюджет на потреби Збройних сил України.
Ви уйки, така в мене з вами комунікація, бо я не лише людина-телефон, а ще й людина-вентилятор.
В понеділок до міської ради ініціативна група подала пакет документів по місцевій ініціативі. Там було зібрано 250 підписів. Вони були подані як в електронному форматі з накладанням цифрового підпису, так і в паперовому вигляді. Тобто вони до міської ради надійшли ще в понеділок. І, відповідно, міська рада мала після цього розглянути цей пакет документів і винести проект рішення про ті вимоги, які прописані в місцевій ініціативі, під що збиралися підписи. Але на цю сесію це чомусь не було зроблено по певним аспектам політичним від Бориса Філатова.
Сьогодні нас не пустили на засідання міської сесії міста Дніпра, хоча ми витримали усі юридичні пункти, які залежали від нас, про подачу наших петицій, про подачу наших даних щодо допуску ініціативної групи до міської ради. Після чого все ж таки, маючи на руках наші вимоги, а ми вимагали нецільові витрати нашого міста витратити все ж таки саме на ЗСУ, на передову для військових, а не на військові витрати, це різні речі. Вони все ж таки засаботували наші вимоги і прийняли бюджет на 24 рік, тим самим показали, що ми не є патріотичне місто і наша міська рада не збирається підтримувати військових на передовій.
Щодо допомоги ЗСУ, міська влада каже, що це майже мільярд гривень у бюджеті 2024 року. Але насправді це не так, тому що лише 350 йде саме на ЗСУ, а ще 650 йде на допомогу ВПО, на бомбосховища, на допомогу постраждалим від так званих прильотів. Це, звісно, також важливі моменти, але це не допомога армії, це цивільні витрати. А загалом міська влада отримала більше 5 мільярдів гривень за 2 роки війни від військового ПДФО.
А витратила, ну, десь 3 мільярди за ці 2 роки. І ще планує витратити 300 мільйонів. Навіть на цьому є плюс 2 мільярди гривень грошей, які до війни взагалі не було в бюджеті міської ради. І, напевно, хоча б ці 2 мільярди можна направити в 2024 році на ЗСУ.
Ми радимося з нашими земляками і звітуємо перед ними, аби бути першими серед місцевого самоврядування країни. Війна – це важко, але це не привід згортати демократію та реформи, не підстава для закритості, недомовок чи кулуарних рішень.
Здравствуйте, можна пройти? Ми маємо право згідно чинного законодавства.
Потрапити на сесію.
Стаття 46.
Ми не несемо жодної
Скажіть, будь ласка, а хто тут старший є?
А що так багато? Ні, так, а хто просто тут, ну... У кого реєструвати?
Вибачайте, а ви старший, можна з вами поспілкуватися?
Просто у кого реєструватися, тут ж нема питань.
Де реєстрацію пройти?
Ні, ну, може тут. А у вас реєстрація там?
Ми не реєструємо.
А де реєструють?
Хто реєструє?
По закону ви повинні реєструвати.
Підкажіть, будь ласка.
А де реєструють? У нас по регламенту міської ради має бути реєстрація для всіх громадян територіальної громади на сесію.
Підкажіть, будь ласка, хто старший, з ким можна поспілкуватися?
Ні, ну я бачу, такі великі дядьки стоять. А є канцелярія? Чи ви в канцелярії працюєте? Чи ви в канцелярії?
Якщо ми кажемо про петиції, це окремо від місцевої ініціативи, то під петицію до міського голови було зібрано більше ніж 3000 підписів. Відповідно до законодавства, після цього міська рада має розглянути цю петицію на найближчій сесії і, відповідно, винести аспекти, які прописані в петиції, в вигляді рішення, і депутати мали за це проголосувати. Але по певним аспектам це не було зроблено, просто затягується час, і міська влада не дуже поспішає виконувати норми законодавства.
ОПЗЖ ходить! ОПЗЖ! Що ти придурюєшся, ОПЗЖ?
Артем, як голосували?
Підійдіть сюди! Підійдіть, не стійте!
А чому не приходите?
Іди сюди, Артем!
Якщо ми кажемо про те, що люди хотіли поспілкуватися сьогодні з депутатами до сесії, під час сесії, після сесії, то згідно законодавства, закону України про місцеве самоврядування, статті 46 пункту 17, всі міські ради засідають гласно, тобто вільний доступ, і будь-яка людина може прийти і висловитися. Для цього ініціативна група подала документи, що вони хочуть заздалегідь виступити на сесії, їх не пустили, посилаючись на усне розпорядження. І також зараз з'явилося розпорядження міського голови, що під час війни не можна допускати людей. Але це протирічить нормі закону і безпосередньо самому регламенту міської ради. В статті 3 сказано, що є вільний доступ до міської ради, і будь-яке розпорядження міського голови, воно має нижчу юридичну силу, ніж закон України, ніж регламент міської ради. Тому Мали би допустити усіх охочих до сесії, щоб вони задали питання і виступили при бажанні. Але цього не було зроблено. Безпосередньо КП «Муніципальна варта» і ті, хто підписував всі ці документи, вони трошки перевищили свої повноваження і порушили закон і регламент міської ради.
Корисні ідіоти влаштовують біля мерії щосуботи мітинги, вимагаючи зупинити міське господарство та передати всі гроші на ЗСУ. Наче корисні ідіоти розуміють, як формується бюджет і куди місцеве самоврядування може витрачати кошти.
Що сказати про бюджет Дніпра на 2024 рік? Загалом 17 мільярдів гривень дохідної частини. На ЗСУ витрачається 350 мільйонів гривень, тобто трохи менше 2% усього бюджету. В порівнанні дороги 500 мільйонів. Загалом на благоустрій міста 1,8 мільярдів гривень. Ну, непогано так, погодьтесь. Можливо, якісь втрати потрібні, але тим не менш, на 1,8 сумніваюсь. Піар мера. Департамент, який займається цим, отримує 235 мільйонів гривень. А що це саме? Це проплата національних, місцевих ЗМІ, пабліків, телеграм-каналів, інста груп, ФБ груп. Усього цього, щоб там ви чули, що наша мерія дуже крута, класна і просто офігенна. Саме там ви можете читати те, що вважаєте незалежною аналітикою, а насправді це буде просто вихваляння нашого Бориса Філатова і депутатів. А також канал Дніпро ТВ, який за наші кошти, муніципальний канал, 70 мільйонів гривень отримує наступного року для того, щоб знову ж таки розповідати лише про перемоги нашої мерії. Там немає жодної незалежної думки. Хоча це канал муніципальний і має працювати по стандартам, ну, до прикладу, BBC. Так от, друзі, як ви вважаєте, що важливіше? ЗСУ чи оці всі витрати, які більше, ніж те, що витрачається на ЗСУ?
Ми будемо стояти до останнього, поки нас, якщо нас не чує мер міста, наші депутати, поки нас не почує Верховна Рада, поки нас не почує пан президент, головнокомандуючий, ми будемо до останнього ходити. Наші близькі, ми військові, волонтери, сім'ї військових не втомлюються від війни. І люди, які будуть виходити на мітинги далі, вони теж не втомляться, бо поки хлопці на передовій, ми повинні тримати тоді тут фронт. Тому ми будемо стояти до останнього, поки нас не почують, поки не приймуть наші вимоги. Борітеся да поборете.